Терміново маршрутка під Києвом провалилася під асфальт. Є загиблі. Негода накрила Україну. Які наслідки? Детальніше розповім вже у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Юрій Бібік. Під Києвом люди провалилися під асфальт. Д Т П сталося на території Іванківської громади поблизу села Олива. Про це повідомили в Д С Н С. Рятувальники з'ясували, що мікроавтобус віз людей на роботу в село Пісківка і влетів у провалля на трасі Іванків-Радомишль. В салоні перебувало дев'ять пасажирів. На жаль, двоє з них загинули, ще семеро постраждали. Вони в тяжкому стані. Їх бригадами швидкої направили одразу до Бородянської та Іванківської лікарень. І нині всі обставини Д Т П встановлює поліція. Ймовірно, асфальт на трасі провалився через негоду, що вирує на Київщині. В регіоні масові підтоплення та падіння дерев. Учора співробітники Д С Н С відкачали одну тисячу п'ятсот кубометрів води з дороги. Рятувальникам доводиться розпилювати та прибирати дерева, які упали на проїжджу частину, та припарковані автомобілі. Найбільше від зливи на Київщині постраждали два райони, зокрема Бучанський та Фастівський. У першому підтоплення зафіксували в селі Софійська Борщагівка. Там до ліквідації наслідків залучили три одиниці техніки і шість чоловік особового складу. Водночас у Фастівському районі залило кілька вулиць у місті Боярка та селі Гатне. З негодою туди відправили боротися дві машини Д С Н С та дев'ять рятувальників. Шторм дістався і до Києва. Затоплені дороги, повалені дерева і потрощені автівки можна було побачити в різних районах столиці. Очевидці публікували фото наслідків негоди, на яких можна побачити зламані дерева та потрощені машини. Ліквідацією займалися співробітники Д С Н С та комунальні служби. Подивимось.
Береза впала в парку здоровенна.
Цікаві кадри з'явилися із зупинки швидкісного трамваю Олекси Тихого. Станцію у підземному переході ледь не затопило через потріскану стелю. І це при тому, що капітальну реконструкцію зупинки завершили лише п'ять років тому. Давайте поглянемо. Додав роботи комунальникам сильний вітер і на Голосіївському проспекті. Через пориви до двадцяти метрів на секунду там можна було спостерігати так званий деревопад.
Да, деревце упало. Ветерок такой поднялся.
Він же під, під напругою був.
Потужна злива тільки погіршила і без того критичний стан київської підземки. На синій лінії столичного метрополітену нібито можуть закрити кілька станцій. Про це, зокрема, пишуть ЗМІ з посиланням на джерела в КМДА. За їх інформацією, йдеться про Почайну і Тараса Шевченка. Необхідність такого кроку буцімто пояснюють не лише плановим ремонтом, але й масовими тріщинами в конструкціях та просочуванням вологи. Також питання є нібито і до технічного стану Поштової площі, яка зазнає високого навантаження через щільний автомобільний графік, завершену транспортну розв'язку і офісні новобудови. Хоча Київська міська державна адміністрація спростовує цю інформацію і жодних змін в роботі метро не прогнозує. Тим часом на підтоплення поскаржилися жителі Софійської Борщагівки. За словами місцевих, через сильні дощі там затопило чимало подвір'їв та підвалів. І це при тому, що минулого року, за словами мешканців, Борщагівська громада здійснила капремонт системи водовідведення на одній із вулиць на суму шість з половиною мільйонів гривень. Результат можемо побачити на ось цих кадрах. Будь ласка. Через велику кількість опадів затопило вулицю Стеценка в Києві. Автівкам довелося буквально пливти дорогою. А на вулиці Гусовського в Печерському районі дерево впало на автівку і проїжджу частину. За допомогою бензоріза машину вдалося звільнити, а дорогу розчистити. Попередньо обійшлося без жертв, також без постраждалих. Водночас прогноз синоптиків не надто радісний. двадцять другого квітня погода зіпсується іще більше. Зокрема, на Київщині пориви вітру сягатимуть дванадцять метрів в секунду, а температура не підніметься вище десяти-п'ятнадцяти градусів у день. В самій столиці повітря прогріється лише до дванадцяти-чотирнадцяти градусів. Нарешті території України переважатиме дощова погода, зокрема у північних та більшості центральних областей. На півдні будуть навіть грози. Вітер західний, південно-західний, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На заході України варто чекати заморозків на поверхні ґрунту. Температура вдень шість-одинадцять градусів, на решті території до плюс п'ятнадцяти. В Карпатах вдень обіцяють мокрий сніг. Друзі, ви ж нам, будь ласка, напишіть нині в коментарях, чи зіштовхнулися ви з останніми наслідками негоду, негоди в ось ці останні дні. Якщо так, то якими саме? Проясніть, будь ласка, детальніше. На цьому у мене всі новини. Я вам дякую за увагу. Побачимось.